Перемикач виду палива «Зеніт» необхідний для зміни режиму роботи з бензину на газ або навпаки. Слід зазначити, що перемикання може проводитися в автоматичному або ручному режимах. Зазвичай кнопка працює автоматично. Проте в крайніх випадках ви можете скористатися і ручним способом перемикання. Особливості. Наявність індикатора «Сервіс». Він вказує на наявність помилок в системі, а також про необхідність проходження технічного огляду. Оснащений звуковим зумером, що сигналізує про зміни в роботі системи. Перемикач «Зеніт» оснащений індикацією, яка буде показувати, який саме вид палива використовується в даний момент, а також шкала, яка вказує, який залишок газу в балоні. Автоматичний перехід виставляється монтажником в блоці управління за такими параметрами. Температура редуктора, запуск двигуна здійснюється на бензині і по досягненню заданої температури проводиться перемикання на газ. Оберти. При досягненні високого порогу обертів виставляється зворотнє перемикання з газу на бензин. Даний перемикач розроблений спеціально для двох типів систем: Zenit Blue Box, Blue Box OBD та Zenit Black Box, Black Box OBD. Виробник «Автогаз Центрум», Польща. Застосовується в четвертому поколінні систем ГБО пропан, бутан і метан. Термін гарантійного обслуговування складає 12 місяців з моменту придбання.